Добрий день, мої малята, маленькі хлопчики і дівчата. Подивіться, хто до нас сьогодні завітав. Правильно, та це ж білочка, всім відома мешканка лісу. Давайте роздивимось її. Вона маленька, пухнаста, має дуже пухнастий хвостик, гостренькі вушка, чорні оченята, мов намистинки. Живе білочка на дереві. А чим полюбляє ласувати білочка? Як ви гадаєте, малята? Правильно, білочка полюбляє горішки. Але взимку де ж їх взяти? Скрізь холодно, все снігом замело, горішків зовсім не знайти. Я вам пропоную, малята, давайте допоможемо білочці і зліпимо для неї горішки. Згодні? Давайте підготуємось до роботи. Для цього нам знадобиться дощечка, пластилін коричневого кольору, горішки. Дітки, для роботи з пластиліном потрібно закотити рукава і не розкидати пластилін по всьому столові. Треба бути охайними дітками. А в кінці роботи обов'язково вимиємо ручки з милом. Тож почнемо. Підготуємо наші пальчики для роботи. Розгорніть долоньку всередину, положіть один горішок. Сидить білка на поріжку, роздає усім горішки, лисички сестричці, горобчику, синичці, зайчику вухатому, ведмедю волохатому. Молодці! А тепер покладемо горішок у іншу руку і почнемо. Сидить білка на поріжку, роздає усім горішки. Лисички сестричці, горобчику, синичці, зайчику вухатому, ведмедю волохатому. Ось так розім'яли пальчики, молодці. А тепер давайте розглянемо горішок поближче. Він кругленький, коричневого кольору, невеличкого розміру. Зараз і ми попробуємо зліпити такі горішки. Візьмемо шматочок пластиліну у долоньки і зігріємо його, щоб він став м'яким та піддатливим. А коли пластилін буде м'який, покладемо його на середину долоньки і накриємо іншою долонькою та скатаємо кульку. Можна катати кульку між долоньками, а можна катати за допомогою дошки. Ось так.
Ось у нас вже готовий перший горішок. Тепер давайте приплюснемо трішки горішок, покладемо його між долоньок і рухаємо долоньками в одному напрямку. Ось так. Молодці! Гарний горішок вийшов. Горішків ми можемо зробити скільки завгодно. Але у нас було три шматочки пластиліну, тому ми зліпимо три горішки. З наступним шматочком ми зробимо те саме. Спочатку розігріємо його між долоньками. Потім із м'якого пластиліну скатаємо кульку і трішки її приплюснемо. Ось так. У нас вийшов з вами другий горішок. Черга настала для третього. Знову розігріємо пластилін між долоньками. Потім скатаємо кульку круговими рухами. Потім по дощечки загладимо і трішки приплюснемо. Все, горішки для білочки готові. Білочка дуже задоволена такими ласощами і дякує вам, малята.